Поки ми продовжуємо прогулянку бібліотекою, ви підписуйтесь на наш канал «Бізнес у рваних штанях». Ще одна обов'язкова до прочитання книжка для тих, хто хоче досягти в житті більшого. Рей Даліо «Принципи». Номер один бестселер New York Times. Білл Гейтс так сказав про цю книгу. Цінні методи та напрацювання, якими свого часу зі мною поділився Рей, зараз доступні усім вам у цій книжці. Круто, так? Я вважаю, головною думкою цієї книги це те, що без емоційного болю неможливо зростання. Бо коли щось трапляється, нам хочеться заховатися, втекти. Але Рей радить нам використовувати це як поштовх до нашого подальшого зростання, аналізувати та робити висновки, що та як далі бути. У наш час, здається, це дуже гарною думкою та рекомендацією. Тож читайте і будьте розумними.